Христос рождається! Славімо Його! Дорогі у Христі! Від апостольського екзархату для українців візантійського обряду в Німеччині та країнах Скандинавії засилаю вам сердечні вітання з нагоди Різдва Христового та прийдешнього Нового року. Цього року колядка «Сумний святий вечір», яку наші предки уклали далеко 1946 року, знову стала дуже актуальною для нашого народу. В українських родинах знову смуток, тривога, а в багатьох наших сім'ях жалоба за рідними та близькими, яких забрала ця жорстока, безжалісна війна, або туга за тими, котрі не можуть святкувати це Різдво Христове з найближчими і найріднішими. Сьогодні Вифлеємським вертепом з його кромішньою темрявою і зимовим холодом стали наші українські оселі, в яких часто бракує світла і тепла. Вертепом стали бліндажі і окопи, в яких стоять на сторожі нашого життя захисники-герої. Вертепом стали ворожі каземати, де томляться наші полонені брати і сестри. А мільйони наших співвітчизників, біженців і внутрішньо переселених осіб поділяють сьогодні долю Пресвятої родини, позбавленої рідного даху над головою, домашнього затишку і почуття правдивої безпеки. І все ж, посеред цієї темної ночі непевності, тривоги і страху, Господь посилає нам з неба благовість надії, проголошуючи устами ангела: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам Спаситель, Він же Христос Господь». Над нашими вертепами світить різдвяна зірка, і цього світла ніяка темрява, навіть пекельна, не в змозі загасити. Бо ця зоря у цю різдвяну темну ніч вже несе у собі пасхальне світло Воскресіння, світло близької перемоги, любові над ненавистю, правди над оманою, життя над смертю. Ось чому ми, хоч переживаємо скрутні часи, не тратимо надії. Навпаки, ми покладаємо усю нашу надію на це дитя, на нашого Спасителя і Господа, народженого в яслах, та до Нього заносимо наші благальні колядки молитви.
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли їй з неба дар превеликий, щоб тя славила на вічні віки. Господи, народжений у Вифлеємському вертепі і в серці кожного із нас, бережи наші родини, захисти наших захисників, зціли наших поранених, потіш засмучених, поверни додому наших полонених, винагороди сторицею нашим добродіям. Господи, захисти і визволи нас від російського агресора. Господи, допоможи нам в надії і радості святкувати нинішнє Твоє Різдво. Господи, благослови нас Твоїм миром. Христос рождається! Славімо Його!